А що, якщо страх – це всього-навсього просто ілюзія моєї свідомості? Я Крістіна Столока, і це мій ютуб канал. Підпишись, буде дуже цікаво. Підпишись. О, якби ви знали, як цей страх мене вже дістав. Він десь отут у мене сидить, тому що як багато людей він губить, не дає розкрити цей внутрішній потенціал. У мене, до речі, було так само. Я дуже довго жила в ілюзії страху і не могла реалізувати себе наповну. І в якийсь момент зрозуміла, ну, скільки вже можна? Come on, Крістіна, годинник то. Цок-цок, роки то вже йдуть, а я все одно сиджу на місці. А все чому? Тому що я собі придумала страх, який мені заважав по життю. І я це хочу вам донести, що страх – це всього ілюзія нашого розуму. Він не дозволяє нам вийти з зони комфорту, і ми просто стоїмо на місці. А якщо зрозуміти, що страх – це всього-навсього ілюзія, прожити його, задати собі питання, а ну, окей, трапиться це зі мною, і що відбудеться? Ну, я спробую ще раз, не вийде, спробую ще раз, але я спробую, і це головне. Розкажу зараз вам дуже кумедну ситуацію з приводу страху. Е, у мене був період, коли я їздила на маршрутці, і просто уявіть, я завжди всюди запізнювалася, тому що я сідала і чекала, щоб хтось сказав свою зупинку, тому що я настільки ніяковіла і мені було страшно просто сказати там «зупиніть на наступній зупинці», що я отак їхала і завжди проїжджала. І ви розумієте, це такий абсурд, що я боялася просто сказати. Я навіть свій голос не сприймала. І я розумію, що багато людей, ну так, це дрібниці, напевно, така ситуація. А у когось є дуже критичні ситуації, в яких страх, він тормозить, він тебе зціпує настільки сильно, що ти не можеш реалізувати те, що хочеш. А життя то проходить. Ви розумієте, що отак прожив життя, потім такий старенький сидиш і думаєш, блін, а чому я раніше це не зробив? Тому я дуже вас закликаю, щоб ви переосмислили і по-іншому стали відноситися до свого страху. Просто сіли там вдома одні, не потрібно, щоб було багато людей навколо вас. І продумали, пережили, чи як там кажуть, прожили цей свій внутрішній страх, щоб усвідомити, що це все тільки в вашій голові. І коли ви це зрозумієте, ви станете просто непереможним. От як я, у мене вийшло, і я зараз знімаю для вас відео. Раніше я про таке тільки могла мріяти. Сиділа б і переживала б, що та хтось краще хай це робить, а я буду просто спостерігати вдома. Як же позбутися свого страху швидко та так, щоб це не займало багато часу? Рекомендую вам зранку або ввечері сісти, Заспокоїти свій розум, подихати повільно та зробити невеличку медитацію. Що вам потрібно буде? Просто сісти спокійно і уявити, закривши очі, що ваш страх, він наче хмарка, яка повільно стає більше і більше. Вона просто заполонить увесь світ. А потім трошечки зробіть її меншою, як вона зменшується до маленької краплинки і зникає з вашої свідомості. Я вас запевняю, що коли ви зробите таку медитацію, легеньку практику, ваш страх зникне з вашого життя. І ви потім здивуєтеся, як це все було просто і як багато часу ви витрачали, проживаючи та відчуваючи цей страх всередині себе. До речі, хто вже практикував таку методику, можете поділитися своїми враженнями в коментарях. Буде цікаво прочитати. І взагалі, можливо, є якісь ще інші у вас методики, які вам допомагають пропрацювати ваш страх. Чекатиму, не забудь підписатись.